Марк Твен. Пригоди Тома Соєра. Скорочено. Події роману відбуваються у 1840-х роках у вигаданому містечку Сейнт-Пітерсбург, штат Міссурі. Тітка Поллі шукає свого пустотливого 12-річного племінника Тома Соєра по всьому будинку і ловить його, коли хлопчик намагається непомічено пробігти повз неї. За його забрудненими руками і ротом тітка Поллі розуміє, що племінник був у коморі, де потай їв варення. Жінка хотіла відшмагати племінника, але той встиг утекти. Тітка Поллі не може довго сердитися на Тома, адже він сирота, син її покійної сестри. Вона лише боїться, що недостатньо сувора з племінником, і з нього виросте негідна людина. Цього дня Том пропускає школу і чудово проводить день, купаючись у річці Міссісіпі. Так як тітка Поллі здогадувалась, що племінник захоче прогуляти школу, то зашила комір Томової сорочки так, що він не міг її зняти. Том спробував перехитрити тітоньку, спочатку розпоров його, а після купання зашив комір, але його зведений зразковий брат Сід помічає Томову хитрість за вечерею. Хлопчик використав нитки чорного кольору, а тітонька – білого. Тому Соєру загрожує покарання різками, але йому знову вдається втекти. Допізна він гуляє на вулиці, де зустрічає незнайомого хлопчика у модному капелюсі та ошатному костюмі. Сойерові не сподобався зовнішній вигляд незнайомця, і він спровокував бійку. Том переміг і змусив незнайомця благати зупинитися. Побачивши, як племінник забруднився після бійки, тітка Поллі твердо вирішила замінити йому суботній відпочинок каторжною роботою. Тож тітка Поллі змусила Тома білити паркан. Найбільше Сойер боявся глузування інших хлопчиків, але тут же придумав вихід. Том вдавав, що побілка приносить йому справжнє задоволення. Інші хлопчики, побачивши це, віддавали Сойеру свої скарби – паперового змія, дохлого щура, скляні кульки, аби він дав їм теж трохи побілити. Завдяки цьому паркан був покритий вапном у три шари, а Том став найбагатшим хлопчиком у містечку. Побачивши готову роботу, тітка Поллі була здивована та нагородила Тома яблуком. Решту дня хлопчик грає зі своїм нерозлучним другом Джо Гарпером. Повертаючись додому, Том бачить у саду одного з будинків гарненьку дівчинку і вмить у неї закохується. За вечерею Сід розбиває цукорницю, але тітка Поллі, не розібравшись, карає Тома. Сойер сильно образився і уявляв, як жінка страждатиме, якщо він помре.
Настає неділя. Сестра Мері миє Тома, змушує вдягнути тісний костюм та черевики. Том, Сід та Мері йдуть до недільної школи, яку Том ненавидів від щирого серця. Прийшовши до школи трохи раніше, Том обмінює всі здобуті дрібнички на квитки, що видавали у недільній школі за вивчення віршів зі священного писання. Учню, який завчить 2000 віршів, урочисто вручається Біблія. Том не хотів отримати Біблію, але бажав уваги та слави. У церкві з'явився адвокат Тетчер у супроводі свого брата, окружного судді, та його сім'ї. З ними була і та дівчинка, яка сподобалася Тому. Вчителю містеру Волтерсу того дня потрібно було вручити нагороду Біблію, але достатня кількість квитків виявилася тільки у Тома. Вчитель розуміє обман, але відмовити не може. І Том виявляється на вершині слави. Він викликає захват у судді, але відразу ж показує своє неуцтво, коли його просять назвати перших двох апостолів. Почалася ранкова проповідь, під час якої Том упіймав муху, що прилетіла, але тітка змусила її випустити. Потім він дістав свій скарб – жука. До церкви забіг пудель. Побачивши жука, пес почав із ним грати, чим розвеселив не тільки Тома, а й інших парафіян. У понеділок Тому так не хочеться йти до школи, що він прикидається хворим. Тітка Полі швидко викриває племінника, вириває йому зуб, що хитався, і відправляє до школи. Діра між зубами робить Тома об'єктом загальної заздрості. Через дірку він міг плювати особливим чином. Перед уроками Том зустрічає Гекльберрі Фіна, сина місцевого пияки. Всі матері міста ненавиділи Гека за те, що він був ледарем та бешкетником. Він завжди був одягнений у якийсь пошарпаний одяг, робив, що хотів, нікого не питаючись, тому йому заздрили всі інші хлопчики. У руках Гека була дохла кішка, за допомогою якої він хотів звести бородавку. Для цього, за місцевим повір'ям, треба прийти опівночі на цвинтар, знайти свіжу могилу злочинця, дочекатися, поки за його душею з'являться чорти, і кинути їм кішку вслід, сказавши при цьому чарівні слова. Том умовляє Гека взяти його з собою. Коли Том приходить нарешті до школи, то вчитель карає його за запізнення та спілкування з Геком. Садить його до дівчаток, де хлопчик знайомиться з Беккі Тетчер, дівчинкою, у яку закохався. Після уроків вони залишаються у класі одні. Том освідчується Бекі в коханні, випрошує в неї поцілунок і обіцянку вийти за нього заміж. Однак, коли Бекі дізналася, що Том раніше вже був зарученим з іншою дівчинкою, Емі Лоуренс, то дуже засмутилася, і вони посварилися.
Через цю сварку Тому хочеться померти. Не назавжди, а на час, щоб Бекі пожалкувала про свій вчинок. Потім він думає над тим, щоб стати піратом. Він має намір втекти з дому і вирушає до лісу, де розкопує свою схованку. Том дістав саморобний лук, стріли та дерев'яний меч. До нього приєднується кращий друг Джо Гарпер. Вони з Томом розігрують сцену з Робіна Гуда і розлучаються цілком задоволені один одним. Вночі, почувши сигнал Гека, нявкання, Том тихо вибрався через вікно з дому. Хлопці йдуть на кладовище, щоб здійснити ритуал зцілення від бородавок за допомогою дохлої кішки. Друзі вирішують, що за померлим старим неодмінно з'являться чорти і ховаються біля його могили. Замість чортів до могили приходить молодий доктор Робінсон у супроводі місцевого п'яниці Мафа Поттера та індіанця Джо. Поттер та індіанець Джо розкопали могилу, витягли з труни труп і звалили небіжчика на тачку. Поттер починає вимагати від лікаря додаткової плати. У індіанця ж на думці кревна помста. Зав'язується бійка, лікар б'є надгробною дошкою Поттера, і той втрачає свідомість. У цей час індіанець встромив Робінсону ніж у груди. Перелякані хлопці кидаються навтьоки. Індіанець Джо вкладає скривавлений ніж у руку непритомного Поттера. Коли Маф приходить до тями, Джо обіцяє йому, що нікому не розповість про те, що сталося. Том та Гек також дають одне одному кровну обітницю не розповідати нікому про вбивство, побоюючись помсти індіанця Джо. Наступного дня вже все містечко знало про вбивство лікаря. Біля вбитого знайшли закривавлений ніж. Поттер намагався довести свою невинність, але індіанець Джо під присягою дав свідчення, що вбивця Маф. Том, відчуваючи провину, потай почав носити Поттеру в'язницю частування. Тим часом Бекі перестає ходити до школи, і життя втрачає для Тома будь-який сенс. Тітка Полі вирішує, що племінник хворий, і намагається лікувати його різними знеболюючими засобами. Перестала вона це робити лише тоді, коли побачила, що Том дає ліки коту. Коли Бекі з'явилася у школі, Том намагався привернути її увагу, але дівчинка старанно вдавала, що не помічає його. Знудившись від шкільних буднів, Том та двоє його найкращих друзів Джо Гарпер та Гекльберрі Фінн втікають на острів Джексона, щоб розпочати піратське життя. Перший день свободи новоявлені пірати проводять весело, купаються та обстежують острів. Після обіду вони бачать пароплав, що пливе в Міссісіпі. З його борту стріляє гармата. Таким чином розшукують утопленика, який має спливти від гучного звуку над водою.
Том першим здогадується, що це їх шукають. На мить вони відчули себе героями. Їх усі шукають, за них хвилюються та жалкують, що придиралися до бідних хлопчиків. Тільки вночі Том і Джо розуміють, що їх рідним зовсім не весело. Джо хоче повернутися, але Том висміює і втихомирює його. Дочекавшись, поки друзі міцно заснуть, Том залишає острів і пробирається до свого будинку. У них удома була мати Джо Гарпера. Том підслухав, як тітка Поллі та мама Джо обговорювали, що хлопчики хоч і багато бешкетували, але насправді були добрими. Хлопчик ховається під ліжком, чує, як плачуть нещасні жінки. На коротку мить у Тома з'являються докори сумління, але йому раптом на думку приходить ідея з'явитися на власному похороні. Хлопці пристають на таку витівку, і вони разом з'являються на похоронну службу у церкві та здобувають величезну повагу своїх однокласників. Том вирішує, що тепер не звертатиме на Бекі уваги. Він знову почав проявляти увагу до Емі Лоуренс. Але коли побачив Бекі з Альфредом Темплом, той самий модно одягнений хлопчик, якого Том колись побив, не зміг впоратися з ревнощами. Альфред зрозумів, що Бекі спілкувалася з ним тільки для того, щоб досадити Тому. Щоб насолити Сойеру, Темпл залив підручник Тома чорнилом. І Тома карають за зіпсований підручник. Вчитель Тома постійно читає якусь книжку, у яку мріють зазирнути усі учні. Це їм ніяк не вдається. Книга завжди замкнена в ящику учительського столу. Наступного дня Том застає Бекі біля відкритої скриньки з таємничою книгою в руках. Бекі лякається і випадково надриває сторінку до половини. Коли на уроці вчитель помітив, що книга розірвана, Том взяв на себе провину. Бекі була дуже йому вдячна. Настали канікули. До міста під час канікул приїжджав оркестр, цирк, гіпнотизер, френолог. Але загалом на канікулах було дуже нудно. Бекі поїхала з батьками до Константинополя. Потім Том захворів на кір і прохворів спочатку 2, а потім ще 3 тижні. Він знемагав від нудьги. Таємниця вбивства обтяжує хлопчика і зводить його з розуму, так як Поттеру загрожує смертна кара. Том не витримує мук совісті та розповідає правду захиснику Поттера. Хлопчик виступає свідком на суді. Під час його розповіді індіанець Джо вискакує у вікно та тікає. Мафа виправдовують, а Том знову стає героєм. Вночі Сойер сильно боявся помсти індіанця Джо, якого ніяк не могли відшукати. І Том, і Гек розуміли, що зітхнуть спокійно, тільки коли побачать труп вбивці.
Згодом на Тома нападає пристрасне бажання знайти скарб. За повір'ям, скарб можна знайти у гнилій скрині під засохлим деревом або під підлогою старого будинку. Том захоплює своєю ідеєю Гека Фінна. Вони копали у кількох місцях, але даремно. Хлопчики вирішують перенести розкопки в будинок із привидами. Коли друзі залізли до старого будинку, сюди несподівано прийшли індіанець Джо, перевдягнений у глухонімого старого іспанця, і його поплічник, обірванець із сивими бакенбардами. Вони збираються сховати в занедбаному будинку вкрадені гроші і випадково відкопують скарб – скриню із золотом. Спільник пропонує Джо забрати всі гроші і втекти до Техасу, але індіанець планує помсту і вирішує залишитися. Джо насторожують лопати, забруднені свіжою землею, і він забирає все золото із собою, щоб сховати його в номер другий, під хрестом. Насамкінець індіанець хоче перевірити другий поверх, але сходи обвалюються під його вагою, що рятує хлопчикам життя. Том вважає, що мститись Джо збирається йому. Незважаючи на це, вони з Геком починають стежити за злочинцем, щоб дізнатися, де той ховає золото. Том вирішує, що номер другий – це кімната в шинку, і Гек стежить за ним щоночі. Друзі планують викрасти скриню, коли Джо кудись відлучиться. До міста повертається Бекі. Тетчери влаштовують заміський пікнік для всіх друзів доньки. Повеселившись і смачно пообідавши, діти вирішують оглянути печеру Макдугала, у якій був справжній лабіринт звивистих коридорів. Діти бігали численними коридорами, а ввечері пароплав відвіз їх назад до міста. Том і Бекі відпросилися ночувати у друзів, тому їхнє зникнення стає очевидним лише вранці. Всі розуміють, що діти заблукали у печері. Тим часом Гек стежив за злочинцями і почув про план індіанця Джо пробратися у будинок до багатої вдови Дуглас, щоб скалічити їй обличчя і вчинити у такий спосіб помсту її покійному чоловіку, колишньому судді, який привселюдно наказав відшмагати Джо. Гек вирішує врятувати вдову і кличе на допомогу фермера, що живе неподалік, з двома дужими синами. Вдову вдається врятувати, але індіанець Джо знову тікає. Від страху у Гека починається лихоманка. Його доглядає вдова Дуглас. Запобігши вчиненню злочину, хлопець стає безіменним героєм, оскільки не хоче, аби його ім'я стало відомо загалу, побоюючись помсти індіанця.
Наступного дня чоловіки міста організують пошуки Тома та Бекі у печері. У той момент, коли діти веселилися у печері, Том із Бекі відокремилися від інших. Вони довго ходили коридорами, поки не зрозуміли, що заблукали. Тому здавалося, що минуло кілька днів. Бекі дуже ослабла без їжі та води. Шукаючи вихід з печери, Том раптом натрапляє на індіанця Джо, який, однак, не помічає хлопця. Том і Бекі повернулися з печери додому. Щоб уникнути таких ситуацій в майбутньому, суддя Тетчер, батько Бекі, наказує закрити вхід до печери залізними дверима. Кілька тижнів по тому Том довідується про встановлені двері. Хлопець з жахом усвідомлює, що всередині печери саме ховався індіанець Джо. Коли двері в печеру відчинили, то знайшли мертвого індіанця Джо, що припав обличчям до щілини дверей. Том розповів Геку, що побачив у печері знак, залишений індіанцем. Цей номер другий під хрестом. Хлопчики залізли у печеру, знайшли речі індіанця та скриню з монетами. Том і Гек повернулися з печери саме тоді, коли вдова влаштувала святкову вечерю на честь Гека, який її врятував. Вдова вирішила взяти Гека на виховання, а коли збере гроші, допомогти йому з власною справою. Тут Том сказав, що Гек вже має гроші, і розповів усім про те, що сталося. Том заявляє, що Гек уже багатий і приносить мішки із золотом. У мішках виявляється понад 20 тисяч доларів. Їх ділять порівну і кладуть у банк на ім'я Тома та Гека, які стають найбагатшими хлопцями міста. Гек селиться у вдови Дуглас і терпить страшні муки. Йому доводиться вмиватися, зачісуватися, ходити в черевиках, спати на чистих простирадлах і користуватися столовими приладами. Через 3 тижні Гек тікає від неї. А через 3 дні Том знайшов друга і, пообіцявши згодом прийняти Гека в розбійники, попросив пожити у вдови ще хоча б місяць. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.